Раночку. Зараз я подивлюсь на таке питання ваше задаваєме. Що потрібно встигнути зробити до 1 червня? Тут ось скільки залишилося, считайте. 27, 28, 29, 30, 31. Буде три карти. Задумуйте на три карти. Перша, друга, третя. Якщо треба пояснення для одної карти, буду витягувати ще. Так, хто задумує на перву карту? Що потрібно зробити до 1 червня? Вам треба десь з'їздити. А ну, ви знаєте де? Поїдьте десь і візьміть те, що ви хочете. Можливо, це якісь документи, можливо, це трудова книжка для роботи, можливо, це закрити справи, ті, що ви дуже довго тягнули, там налогові або на своїй роботі. Отаке. Ну, ще давайте одну ще пояснення зроблю. Да, і треба допомогти нужденному. Це я завжди вас до цього призиваю. Бачите, коли ви робите добро, воно хай саме малесеньке. Казалось бы, да, перевести бабушку через дорогу або сумку піднести. Ну, просто зробіть. Не треба ожидати і ждати, що вам щось тут уже ви прийдете додому, у вас там буде під дверима пакет з грошима лежать. Ні, добро вертається як? Саме в тяжкий момент, коли в відчаї людина, коли вже немає виходу, і тоді вже звертається до всіх на світі, і до вищих сил, і до нижчих сил. А тоді воно якраз і приходить добро. Да, ось так. Зробіть добро, допоможіть нужденному. Так, задумали на цю карту, я вам пояснила. Давайте друга карта. Хто задумав на другу карту? Що потрібно зробити до 1 червня? Що потрібно зробити до 1 червня? Вам треба щось відпразнувати. Ну, день народження, мабуть, у багатьох моїх підписників день народження. Зробіть свято невеличке, не треба грандіозно там святкувати з усіма там прибамбасами, там, як раніше ми і музику, да, я завжди любила день народження, запрошували музикантів, жива музика завжди. Ну, я так звикла. Ну, зараз ми цього не можемо зробити, але все одно я вас призиваю до того, щоб ви обов'язково святкували ці маленькі наші щасливі моменти. І так зараз нам дуже тяжко живеться, а от свята, день народження вас, чоловіка, дітей, мами, тата, сестри завжди відсвятковуйте. І це буде вам, знаєте, на Цілий рік дасть трошечки як позитивний заряд. А ну давайте ще одну карту витягнемо. Так, да. <laughs> Запросіть, дивіться, який ви будете задоволені. Запросіть до себе на свято. Бачите, ви повна радості. Це, мабуть, на другий день похмеляєтесь, так? <laughs> Це перший день із бокалами, а це на другий день похмеляєтесь. Ну, це так, а що ж, ну, все, що правда, то правда. Його ж правду не заховаєш. Так що давайте святкуйте, маленькі, ці свята до 1 червня, щоб ви це встигли. А якщо не вам день народження, а комусь з ваших близьких, обов'язково їх поздоровте, вітайте, купіть невеличкий подарунок, і це буде для вас теж, знаєте, добра така справа. Так, дивимося, хто задумав на третю карту. Хто задумав на третю карту? <clears throat> Вам потрібно поговорити з вашим сином, з вашою донькою, можливо, з вашим внуком або братом, з подростками. Бачите, який тут подросток? Ну, як раніше в моїй молодості були панки, багато движень було, то, знаєте, металісти, там ще. От це треба вам сісти і до 1 червня, вони ж зараз школу закінчують, поговорити, сказати, як ви їх любите, яким би вони з прическами не ходили, які б вони там татушки собі не наносили, який би вони одяг зараз чудернацький носять, ну носять такі, то сказати, як ви їх любите, як ви ними дорожите і які вони для вас самі, самі найкращі. Так, давайте ще одну карту витягнемо. Так, тут у вас буде якась потасовка. У цієї потасовки постарайтеся избежать. З кимсь спор, скандал. А ну що це за скандал в цій третій карті? А, з якимсь з нетрезвою людиною. Ну, бачите, ніколи не давайте п'яним гроші. Ніколи.